Доброго дня, з вами Юлія. Сьогодні зробимо онлайн розклад такий, як пожива мій ворог. У кого є недоброжелатель, так би сказати, а можливо і не один. Ну, в даному випадку я роблю два варіанти. Можна заказати на дві людини. Вибираємо синій камінець такий і голубий. Перший варіант, другий варіант. Як поживає мій ворог? І так, дивимося, що у нього діється. Так, перший варіант, хто вибрав? Як поживає його ворог? Однозначно, зараз у ворога, як кажуть, немає, він не може наладити язик зі своєю дитиною. Тут випала дитина, і вже це на постоянній основі, давня, як кажуть, історія. Ніяк не може договоритися і щось е, дитина, як кажуть, протестує проти нього. Ще дивимося. Хоча ця дитина стоїть, як кажуть, зависить від цієї ворог у вас жінка, жінки. Жінка постійно ссориться, постійно хлопочеться ваш ворог в домі, в домі ударствує, получає якийсь удар. От е, своїх же недоброжелателей. Як кажуть, у цього ворога вашого є свої недоброжелателі, ліси. А можливо, ця дитина якийсь нарушила договор. Щось не хоче робити, те, що хоче ця жінка. Ще дивимося, що у ворога, у вашого. Домовляється з якимось мужчиною по поводу розрушення. Тобто в неї є у вашого ворога чоловік якийсь, з яким вона зараз не може вийти на контакт. Тобто, ну, в телефонному, можливо, режимі не може ніяк дозвонитися до нього. По поводу успіха його, вона хоче узнати його житті. Бачите, якої житті? Креста.
Так, що ще у ворога вашого происходит? Якась інформація, можливо, гроші. Вона ізучає, як получить. Хлопочеться. Ну, дуже трудно їй це получить, <laughs> цих грошей, які вона хоче. Ще дивимося. Да, і хоче вона, ось дивіться, великі гроші. По поводу хлопочеться дуже великих грошей. Так, що у вашого ворога? Можливо, ваш ворог, я там казала, там якийсь удар перетерпів. А можливо, це, якщо в магічному плані, то ваш ворог отримав бумеранг. І зараз шукає гроші великі, щоб заказати собі, дивіться, у медвідя защиту. І такий варіант. Так, що ще у вашого ворога? Вона хоче обманути свою судьбу. Бачите, обманним путем получить всі, як кажуть, всі желання свої зробити. І защиту вона, якщо буде заказувати, там як випадає по тому, по, ну, це чорна защита. Чорного мастера. Ще дивимося, що у вашого ворога на даний момент. Ваш ворог хоче якихось, як кажуть, встреч, ну, таких, крисой він. У кого-то, можливо, ця людина уводить, як кажуть, другу половинку, бо хоче встреч, нових відносин і ярких відносин. Бачите? Можливо, ваш ворог в треугольнику в любовному. І вона хоче ось до нього прилетіти. <laughs> Тобто приїхати, зустрітися дуже. Що ще дивимось у вашого ворога? Да, хлопочеться з родичами. Однозначно. Тут вона зустрічається з кимось, зі своїм другом, так би сказати. І розмишляє, як же знайти до нього дороги. Так, зараз подивимось по оракулу. Що ще у вашого ворога на даний момент происходит?
Можу сказати однозначно, за нею наблюдає, можливо, це і ви випали, якась жінка проглядує її. Жінка з силою, має силу. Жінка обладає, можливо, ну неможливо, а багато хто з вас яснобаченням, хто дивиться цей розклад. Що у вашого ворога? Однозначно, цей варіант підходить. Можу сказати, що це дивиться людина про свою соперницю. Ваш ворог – це ваша соперниця. Да. І зараз їй не дуже сладко, тому що тут бумеранг їй полетів. Карта бумеранга вийшла. І обратний ход колеса. Ця людина якась сама по собі, вона самотня. Можливо, вона і в бракі, в неї є дитина, але вона, ну, в сім'ї вона самотня, нещасна, як вона вважає. А можливо, вона це получила, як кажуть, по справедливості. Да, тут опять ось карта перемін, вона дума, за... їй стукне по перемінам, які вона хоче, але яких не буде. Це їй принесе душевні муки. Далі, ця людина, яку ви задумали, бачите, яка доступна, вся під сущностями, хитростю собирає земні блага і успіх у чужих. Так, ну ще подивимося, що зараз на даний момент у неї. Ну да, вона ссориться, ссориться з мужчиною. Можливо, це її чоловік, хоч вона ж, я ж кажу, вона може й сімейна, але вона дуже одинока в сім'ї, тому що вона постійно ось в мітла, вона ссориться зараз. І завіслива така людина по поводу денег, бо в неї безденежжя, вона просить гроші в нього. Ну, не получає. Так, ну це був перший варіант. Я думаю, понятно, як поживає цей ворог. Кому срезонірували, срезонірував розклад, ставимо лайки, підписуємось на мій канал, оставляємо свої коментарі і переходимо до двойок, двоєчок. Так, перший варіант був. Тепер дивимося другий варіант вашого ворога.
Що зараз в даний момент у вашого ворога? А в нього йде повніше розрушення, можливо, навіть по здоров'ю. А можливо, по самому житті, да, в сім'ї. І що думає ворог? Ворог хоче отримати гроші в дім і жде вісточку. І гроші великі він жде, ваш ворог. Хоче відправитися десь, можливо, за границю, а можливо, на друге якесь місце проживання. Це його як судьба. Це він так думає. Хлопочеться по поводу, да, переміни, переїзду. Хлопочеться зараз ворог. В обществі рішає оці проблеми, документи. Но у нього є якась іще в цього ворога те, теж якась жінка. Ось я показую вам. Жінка, і вона така об, ну, обманом падає. Можливо, це до кого хоче обратитися, там буде обман, не получиться в неї. Да, однозначно, тут туча, тучі на удачі і криси. Її ще підставлять. Хоча вона вважає, що у неї ключі є к цьому договору. Проблеми во взаємоотношеннях в сім'ї в неї. Ссориться з якимось другом чи хлопочеться. Да, однозначно. Якщо вона десь, як кажуть, в любовних отношениях, то тут її <laughs> ожидає удар вплоть до розвода з мужчиною. Так, це було коротке передбачення. Я думаю, кому цікаво, з ким срезонував розклад, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Кому потрібна особиста консультація, звертаємось в Telegram. Не забуваємо, що це загальне передбачення. Номер телефона під відео. Дякую. Всім до побачення і мирного неба.